З дві тисячі двадцять другого до двадцять четвертого року кількість українців, готових терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, знизилась на чотирнадцять відсотків. Про це свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології. Від початку вторгнення до лютого двадцять четвертого року ситуація залишалася майже незмінною. Близько сімдесяти одного — сімдесяти трьох відсотків людей заявляли, готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. А ще два-три відсотки зазначали, можуть витримати рік. Водночас від вісімнадцяти до двадцяти одного відсотка вказували на готовність терпіти від кількох місяців до пів року. Однак між лютим і жовтнем двадцять четвертого вперше зафіксували зниження частки тих, хто готовий триматися стільки, скільки потрібно, до шістдесяти трьох відсотків. З жовтня до грудня двадцять четвертого цей показник знову дещо зменшився, досягнувши п'ятдесяти семи відсотків. А частка тих, хто говорить про готовність терпіти лише кілька місяців або півроку, залишалася майже незмінною – двадцять один відсоток у грудні проти вісімнадцяти у жовтні. Водночас зросла частка тих, хто не може визначитися з відповіддю. Кількість таких респондентів збільшилась до дванадцяти відсотків у жовтні, до вісімнадцяти у грудні. Відповідно, обраний президент США Дональд Трамп проведе захід на кшталт мітингу за день до інавгурації, дев'ятнадцятого січня. Про це повідомляє американське медіа сі бі ес News. Джерела, ознайомлені з планом заходу, повідомляють, зустріч відбудеться у Вашингтоні. Місцем обрано спортивну арену, яка вміщає двадцять тисяч глядачів. Називатиметься захід Make America Great Again Victory Rally. Ну а президент України Володимир Зеленський впевнений у змозі Дональда Трампа завершити російську війну проти України. Про це йшлося в новорічному зверненні. За словами Володимира Зеленського, Кремль можна примусити до справедливого миру. Водночас потрібно пам'ятати про злочини росіян на українській землі, зокрема в Бучі та Оленівці, наголосив президент України. Додамо, напередодні Нового року міністр закордонних справ країни-агресорки Лавров відкинув пропозиції та Трампа відстрочити членство України в НАТО і <clears throat> введення миротворців з Європи. Ростислав Балабан, кандидат політичних наук, з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Ну та, є в українській мові ще таке слово «відтермінувати». Та. Ну те, що Лавров там наговорив, то хочеться взяти А К М і дійсно відстрочити в його бік. Менше з тим. А, скажіть, будь ласка, взагалі, якщо ми говоримо про все те, що відбувається, аналізується, ну, аналітика, яка присутня навколо цього слова «перемовини», направду вони віддаляються, тому що Російська Федерація, ми бачимо це абсолютно явно, і навіть на старті двадцять п'ятого року не готова ні з ким про будь-що говорити.
Ну, треба чітко розуміти, Росія як така з цим політичним режимом не дієздатна. Тобто вона не договороспособна на їх, <laughs> на їх мові.
Угу.
В принципі, е, слухайте, у нас були всі договори про визнання кордонів, про дружнє співіснування, про взаємодопомогу, про захист і так далі. Ну, невже ми віримо в те, що буде підписане щось інше і воно буде виконуватися, ну, злочинним режимом Путіна? Режим, якому характерно садизм, рейдерство, ну і ряд інших е, збочень. Вот. Тому переговори, ну, от переговори що? Ну, невже хтось вірить про те, що можна позвонити Путіну, е, не зіпсувати обличчя Путіну і відбудеться мир? Для Росії перемовини вкрай потрібні для тактичної мети окопатися, зафіксувати, підтягнути ресурси і вбивати далі українців. Тому перемовини можуть бути тільки з позиції сили. Для цього потрібна належна зброя для України, для наших воїнів. Не в режимі очікування, не в режимі авансу, а в режимі е, забезпечення на сто десять відсотків потреби. От, от і все. Тому от ця історія про перемовини, про щось, ну це може дійсно там щось уповільнути, те, що називається заморозка або там припинення вогню на деякий час. Для чого? Для того, щоб Росія підтягнула е- ну, фізичну силу, техніку, накопичила достатньо для чергового удару і вперед. Ну, що, що сьогодні заважає, от давайте розберемося, що сьогодні заважає Росії не стріляти і не вбивати людей? От що заважає?
Три крапки, Ростислав.
Ну, що, що може заважати? Нічого не заважає. Ну, Росія має виявити війська і перестати стріляти. Ну, треба щось це пояснити на переговорах.
Ви ж розумієте?
Ну, це не буде пояснено і це не буде сприйнято.
Я ж тому...
Що, що основа мислення і політичного режиму – садизм і рейдерство.
Я саме тому і питав. Я саме з цього і розпочав, бо поки ми з вами тут в студії говоримо, відбувається оцінка збитків і того, скільки вікон треба буде поміняти в будинку Національної спілки письменників України. Саме тому в перший день Нового року, давайте так говорити, на старті двадцять п'ятого, в Україні від е, російсько-іранських дронів гинуть відомі нейробіологи е, в своєму помешканні. Е, і далі це, на жаль, продовжується. Українці гинуть е, від зброї Російської Федерації. Саме тому я так і питав, Ростислав.
Вбито більше п'ятисот дітей. Від немовляти до ну, неповнолітніх. Більше п'ятисот дітей. Так що, який треба договір, щоб Росія перестала вбивати людей? От який треба договір?
Угу.
Ми не засягали ні на їхні ресурси, ні на їхні території, не висловлювали жодних претензій. От який потрібно договір? Договір – це далекобійна зброя для українських військ. Для того, щоб вони не змогли підвозити снаряди, для того, щоб їхні літаки, які несуть смерть до України, взривалися на їх території. І тоді, да, і тоді Росія стане договороспособною. Інших варіантів немає. Інших варіантів просто де-факто немає. Путіну дзвонили, скільки років уже телефонують? Ну, якщо брати з двадцять другого, да, то третій рік пішов, позвоні другу. Ну, не, ну це не працює. Це не працює.
Лідерка партії Шольца, от в Німеччині, буквально сьогодні заява каже, дзвонити Путіну треба і далі. Продовжувати діалог.
Ну, знову ж таки, це європейська філософія е, з історією, що переговори, домовленості і так далі. От, ну, вони лишилися романтиками і наївними. Е, чи можуть європейці помилятися? Можуть. Помилялися? Помилялися. От. Але якщо танки будуть під Берліном московські, то їх риторика дуже швидко зміниться, дуже швидко. От. Тому, знову ж таки, ну, є такі заяви, да, є такі заяви. Можуть вони помилятися. На дев'яносто дев'ять і дев'ять, да, помиляються. От. Треба зберігати якийсь канал до переговорів, да, треба. Але дев'яносто дев'ять відсотків – це потужна зброя і один відсоток на телефонні розмови. Телефонною слухалкою не відіб'єшся від ракет, які вбивають українських дітей. От і, от і, от, от і вся історія. Тому що біль, на жаль, несуть, несе наше суспільство, наші матері, наші воїни. Так? От. Для Європи, ну, далеко ця війна, далеко, там, на щось вона там впливає, якісь показники. Але разом з тим, якщо говорити про ту, про ту ж Німеччину, то Німеччина збільшила свій особистий військовий бюджет плюс сто відсотків. <laughs> Другий рік. Це не просто сто відсотків і все. Це в позаминулому році плюс сто відсотків. І наступного року збільшило. Тобто там є люди, які раціонально мислять. Тобто вони не... О! Німці не телефони закупили, а вони плюс сто відсотків на озброєння Німеччини. От вам і відповідь на всі політичні заяви. Якби німці були готові відбиватися телефонами, то їхній бюджет е, був би спрямований на закупівлю телефонів. Ні, вони закупили і замовили військову техніку для своєї армії, не дивлячись на те, що до Німеччини ще є Польща. Да? Але ні, вони, вони так це оцінюють. І ми маємо точно так оцінювати. Телефонами від Росії не відіб'єшся.
Вас би підтримав пан Мерц. Ви знаєте, чиє прізвище я зараз згадую, Ростислав. <clears throat> Так. Після двадцять третього лютого можемо і Тауруси отримати з тих ста відсотків військового бюджету. Вони ж, вочевидь, і нові збираються виготовляти, якщо такі кошти виділяють на свою оборону. <clears throat> Ну, добре.
Ну, дай Боже. Дай Боже, але нашим політикам також треба розуміти, що робити треба і вітчизняні замовлення на вітчизняні підприємства.
Так. Угу. Ну, от давайте все ж таки про, ще до слова перемовини. Та, дійсно, ви про дітей дуже так важливо згадали, направду, українських, але і після таких злочинів, як і Буча, Маріуполь, скільки українських міст на Сході знищено, і скільки людей. А знаєте, я нещодавно там мене запитали, а ти уявляєш, скільки людей під завалами залишилося, ми про них взагалі нічого не знаємо. <clears throat> І як вести цей облік, направду, після м- рашистських бомбових ударів по українських містах. А, і та, це питання мене кинуло в холодний піт, направду, з одного боку, з іншого боку, дійсно, цей лік важко вести, тому що ми достеменно не знаємо. Е, Президент про це говорив в своєму зверненні. Багато хто намагається зараз, знаєте, хтось там оцінювати, хтось там якось реагувати. Ви як, як громадянин сприйняли для себе от те, що почули від Верховного Головнокомандувача?
Ну, ви маєте на увазі новорічні.
Новорічне звернення президента України.
новорічні. Ну, слухайте, ми не повинні, знаєте, за пострадянською традицією шукати в словах якусь таку місію, що от яке, якась буде, ну, така відповідь. Звернення було достойне, без зайвого, без зайвого пафосу.
Угу.
Тому ну, якихось політичних зауважень або надмірних надій особисто з мого боку немає.
Угу. Почув вас. <clears throat> Добре, так. Ну, бо різне, знаєте, доводиться зараз навіть прочитати там в соцмережах і так далі, там з подивом реагуєш, ну менше з тим. Це моє особисте, не для ефіру, скажімо так, ставлення до певних якихось речей. Йдемо далі про Дональда Трампа. Направду, Сполучені Штати з терактами розпочали цей рік. Е, як би там, знаєте, зараз не розбирались і тому подібне, ми не можемо казати там принагідно, що там це аж надто відволіче увагу, але ми, звісно ж, стежимо за заявами відносно нашої з вами держави і того, як складається м- пасьянс. Е, і, звичайно ж, на фоні наприкінці року минулого перестановки там послів і так далі, зокрема, знову ж таки, повертаюсь до ситуації з пані Маркаровою. Чи бачите ви ознаки того, що за відсутності, до речі, озвученого офіційного плану Дональда Трампа як такого, що після приїзду, там, під час приїзду пана Келлога, як було заявлено двадцятого січня, причому в день інавгурації Дональда Трампа це відбуватиметься, Одразу так, не відходя від каси, як то кажуть. Можливо, і це є для вас свідченням того, що якісь позит... на якісь позитиви маємо розраховувати.
Все українське суспільство розраховує на позитив, очікування, надія. І е, соціологія показує, що вісімдесят п'ять відсотків українців вірять в перемогу. вісімдесят п'ять відсотків вірять в перемогу України. Вот. Але одномоментного рішення не буде. Ну, знову ж таки, ми ж, хоч і е, <laughs> наївні в своїх очікуваннях про те, що там перемога, за три дні перемога, або тільки я стану президентом, ну, мається на увазі президент С Ш А, і я там це питання за добу вирішу і так далі. Одномоментного, одномоментного не буде.
Бачите? Ростиславе, але тих, хто готовий тримати стільки, скільки потрібно, згідно нового опитування КМІСу, зменшилась кількість на десять відсотків українців.
Безумовно, дивіться, по соціології дуже важливо розуміти, з чим це корелюється. Перший рік, другий рік війни велика кількість, значна кількість наших громадян виріла в швидке завершення війни. Так? Зараз частка тих, хто розуміє, що це може бути надовго, збільшилась. Так? І тому питання зменшення відсотків тих, хто готові терпіти там, ну, дуже довго, може пояснюватись і такою інтерпретацією, що давайте рішення, тобто давайте фіналізацію, давай показуйте, от, ну, щось, щось має відбутися.
Угу.
Тобто це не означає, що ці люди підняли руки, це вони е, зрозуміли, що війна може бути більше, ще більше року, так, а тому е, давайте рішення, давайте зброю, ну, давайте от визначати, який час, коли ми виграємо. Це складні питання. Чому? Тому що е, коли люди бачать е, українські кладовища в прапорах жовто-блакитних по всій Україні, і терпіти війну, це ж теж по-різному. Одна справа там якісь побутові незручності, навіть і відключення світла, або якісь там податкове навантаження, це одна історія. А реальна смерть – це друга історія. Вот. Тому це дуже тонке питання. От ми його колись обговоримо і подумаємо над цим, але все має своє пояснення.
Спасибі вам. До зустрічі на прямому. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком вас також принагідно вітаємо. І вам, і нам, як ви сказали, всім українцям позитивних новин побільше отримати бажаємо, попри відсутність тих чи інших планів.
Того самого основного бажання, того самого основного.
Там.
І воно буде.
Там. До зустрічі. Ростислав БАЛАБАН, кандидат політичних наук, був з нами цієї миті.